Анатолій Шевчук до повномасштабної війни проєктував та майстрував спортивні автомобілі. Завдяки своїм умінням та знанням, отриманим від попередньої роботи, чоловік взявся виготовляти багі для військових. Влітку минулого року Анатолій сам розробив три де-модель майбутньої автівки та знайшов команду майстрів-автомеханіків.
Ідея виникла в мене дуже давно, вона десь з чотирнадцятого року існує в моїй голові. Я працюю у сфері автоспорту, дуже багато моїх знайомих допомагають нашим Збройним силам, і я шукав себе також якось, щоб бути корисним. Я маю дуже великий досвід проєктування автозапчастин, і для мене це була нескладна робота. Єдиний момент, що просто я завжди робив низькі такі супершвидкі спортивні автомобілі, а ніколи не любив високі. Але так як зараз нам потрібні прохідні автомобілі, маневрені і легкі, зручні, і вирішив просто зробити каркас, розробити підвіску. Для мене це було нове, але також я, маючи великий досвід, ну, не сказав би, що це було дуже складно.
В цій автомайстерні волонтери створили своє перше багі. Його назвали «народним», адже до виготовлення доєдналося багато людей з різних міст. Анатолій Шевчук каже, металеві труби для каркасу автівки надало підприємство з Нікополя. Інші запчастини та деталі їм віддають друзі. Дещо майстри купують за свої гроші. Зі слів волонтера, комплектуючі дорогі. І лише вартість коліс складає двадцять тисяч гривень. Та попри це майстри не економлять на обладнанні багі, говорить автомеханік Назар Коваль. Його намагаються насамперед зробити якісним та практичним.
Ми принципово хотіли дизельний двигун, так як більшість техніки на сході, то все дизельне йде, також броньована техніка, танки і все інше. Також ми хотіли, щоб на ньому не було ні одної російської запчастини, так як це йде спонсорування Росії.
Народне багі встигли оцінити військові. За їхньою порадою волонтери дообладнали декілька деталей, каже автомеханік Олексій Корюкін. Тепер автівка має багажник. На ньому бійці зможуть розмістити кулемет чи перевозити зброю, а також евакуювати поранених побратимів.
Там мобільність – це саме головне. У мене там теж деякі друзі там, на фронті. Ну і казали, що в загальному це корисна техніка. В плані того, що навіть поранених перевозити, теж воно буде, буде, буде легше і швидше. І плюс воно легше і більш маневреніше, ніж машина. Так що, думаю, користь з нього буде по-любому.
Зараз майстри працюють над наступною вдосконаленою моделлю автівки. Волонтер Володимир Коваль показує основу іншого багі. У ньому дещо змінили каркас. Оновлена автівка, говорить майстер, буде краще їздити бездоріжжям.
Ми тут плануємо звузити передні осі, щоб збільшити рычаги, щоб був більший хід підвіски. Так само ми зняли десять сантиметрів по висоті, щоб було більш більша обзорність водія, щоб він міг бачити передок перед собою. І його по ширині так само зробили менший, компактніший. Його можна навіть за накрити маскувальною сіткою і пересуватися по відкритій місцевості, щоб воно не буде. Бо якщо хлопці кажуть, пікапами їздять, то пікап видно, машину видно. А це така, можна замаскувати її, щоб її не, не, не було видно.
Щоб надалі допомагати українській армії, волонтери хочуть налагодити серійне виробництво багі. Для цього майстри шукають благодійників, які б допомогли з фінансуванням проєкту. Каріна Борисевич, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківщина.